Там летіло, ну, все. Я такої плотності вогня на той момент, я такої плотності вогня ще не бачив.
Отак ми тут живемо. Да, хлопці?
Різдвом.
Різдво у нас сьогодні. Да, у нас сьогодні Різдво. Ну і москалі нас привітали вон. Вороночку таку.
Бліндажів ми дуже там багато оставили, як їхали звідти на Херсонщині, таких хороших бліндажів. Звичайно, конфлікти були. Що ми будемо це приховувати? Багато вживають наркотиків, багато бухають. Ну, це не є якби якась. Ми тут нічого нового не відкрили. За це треба наказувати.
Ну, безумовно, тому що це, зрештою, життя того бійця і так далі, а відповідальність.
Да. І, звичайно, на цьому фоні відбувалися конфлікти. Що ти мене? Ти вчора зі мною разом тут був, типу разом в одному звоні, тут ти мене починаєш наказувати. Ну, таке.